Сьогодні буде випуск не з Кока-Колою, а з кавою, тому що я вже просто не вивожу цей лютий. Не знаю, як для вас, для мене лютий найскладніший місяць у році. Мені в лютому вже набридає сніг, мені набридають ці холоди, мені набридають якось такий депресивний якийсь стан, ці всі новини, це все читаєш. І ще й в лютому сталася війна, річниця війни повномасштабної. Коротше, лютий прям, ну, не мій любимий місяць, і дуже важко мені дається, тому якщо у вас теж так, тримаємося, скоро весна, весна вже не за горами. Дуже сподіваюся, що березень буде теплий, і ми побачимо щось хоча б за вікном позитивне. Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулися тут, в інтернеті. Кожні 3 дні я приходжу на цей канал, розповідаю вам все найцікавіше, що сталося в інтернеті. Тут ми з вами це все обговорюємо. Ви кажете свою думку в коментарях, я кажу свою думку на цьому каналі. Одразу попереджаю, моя думка не є об'єктивною. Це мій канал, тут моя думка, я не просто якийсь ЗМІ, яке транслює вам новини, я тут кажу свою думку, своє враження, своє бачення. Тому не треба мені тут щось казати про привзятість, непривзятість і так далі. Я на цьому каналі виражаю особисту свою думку. У мене, як у вас, є свої смаки, є свої фаворити, є свої улюбленці, є свої якісь такі там, яких я не дуже сильно люблю. Тому ми про всіх тут говоримо, але зі своєї точки зору. Ви свою точку зору можете виразити в коментарях, я дуже її ціную і поважаю, окрім хейтерської, звісно, да? Коли мені хамлять там в коментарях, я, звісно, там теж хамлю. А так, коли це аргументовано і класно, ви щось там пишете якусь свою думку з того чи іншого інфоприводу, мені цікаво почитати, тому не забувайте писати свої думки в коментарях. На Instagram підписуйтесь, на телеграм-канал підписуйтесь, на канал підписуйтесь, всюди підписуйтесь, навіть на тіктоці я є, і в треці я є, я є всюди, лінки внизу знайдете. А ми починаємо наш шикарний, прекрасний випуск. Давайте скоріше поговоримо про те, що я знайшов у інтернеті. Лелека не така вже й унікальна, не така вже єдина у нас лелека, розумієте? Цьогорічне Євробачення обіцяє яскраве та символічне противостояння. Український гурт «Лелека» зустрінеться на сцені із хорватським «Лелек», який називається. Цікаво, що назви колективів звучать майже однаково, а образ лелеки, птаха, який символізує дім, надію та відродження, глибоко вкорінений у культурі обох народів. От бачите як? Це буде не простий музичний батл, а справжній діалог традицій і сучасності. Українська етноенергія проти хорватського балканського колориту. Ой, як красиво написали, ніби замовна стаття якась, да? Але справді, лелека буде не одна лелека на Євробаченні, будуть дві лелеки. До речі, я завжди забуваю, що лелека – це колектив. Я не знаю, хто в неї ще в колективі. Ви знаєте склад її колективу? Я ні, я знаю, що вона одна там ніби є. І все. Тому будемо дивитися, яка лелека у турнірній таблиці опиниться вище, да, у Євробаченні. Будемо слідкувати.
Меловін вирішив знову похайпувати. Меловін повідомив про розрив із нареченим у День закоханих і попросив медіа не звертатися до нього по коментарі заради спокою його та Петра. У сторі співак показав обручку і написав: «Дякую за досвід із чорним серцем». Вони були разом близько 3 місяців. Ну, це унікальний кейс, це просто унікальна історія. Да, ми пам'ятаємо просто всю хронологію, як це відбувалося. Спочатку Меловін йде Хрещатиком, його зупиняють. Він каже, що сидить в Тіндері, що сидить, значить, там на сайтах знайомств, і, значить, все у нього там не складається, всі якісь не такі, всі якісь поношені. Потім, через менше місяця, він опиняється на Хрещатику з цим Дмитром, йому роблять пропозицію. Ця пропозиція максимально підстроєна, підлаштована, з фотографом, з усім. Фотографується о 5 ранку, коли найменше людей, щоб ніхто цього не побачив. Фотографуються, публікують, хайпують. Разом з цим освідченням Меловін рекламує свою книжку і свій тур. Да? Пам'ятаємо цю карусель. Потім було декілька таких постановних кадрів, де вони разом десь ходять, чимось займаються. Може, вони дійсно товаришували, може, вони дійсно там чимось і займалися. Але потім оп, і розрив вже через 3 місяці. Отак от, отака от історія. І, до речі, одразу після того, як Меловін виклав цю обручку, на другий день у нього вийшов тизер його чого? Його кліпу чи його пісні. І там ще щось було. А, от, хотілося пошуткувати, що Меловін оголосив про розлучення з нареченим і забув прикріпити посилання на квитки. А ні, не забув. І далі історія, значить, після того, що він розійшовся, Меловін Луцьк. Слухайте, а концерти ніби в Меловіна і продаються. Я дивлюся, зали ніби продані нормально. Давайте подивимося ще Тернопіль, да, найближчий, що там у нього. Слухайте, нормально, нормально продається Меловін. Не знаю, для чого йому ці хайпи, і так все хорошо в нього наче йде. Да, зали маленькі, да, зали не стадіони, але ну чому, зачем, непонятно. Чому особисто мене тригерить якось ця історія Меловіна з хайпом навколо особистого життя? Тому що для мене це такий хайп на тому, на орієнтації, да? Хайп на тому, що ти там от такий незвичайний для суспільства українського, да, масового персонаж, що ти представник ЛГБТ-ком'юніті, і от ти на цьому продовжуєш хайпити, що в тебе тут з'явився хлопець, тут він тебе зник, це все підкріпляєш книжкою, кліпом, там, туром, і це от все, і це от твій реально єдиний такий піар-хід якийсь такий, да? Ну якось це все тупенько трошки. Мені вважається, що Меловін доволі талановитий виконавець, талановитий чувак, який може брати своїм талантом, харизмою, не вигадувати такі дебільні інфоприводи, як мінімум не викладати себе таким дурачком в інтернет і якось це все робити трошечки гарніше і смачніше. Тому, сподіваюсь, у нього з'являться гарні піарники, які йому допоможуть якось реабілітуватися після цих дурацьких хайпів і вже класно виглядати, ну, класним артистом виглядати, а не просто чуваком, який постійно влаштовує Дом-2 у себе на сторінці.
В Україні сезон великого повернення. Ми про це з вами вже говоримо декілька випусків. Повертаються різні шоу, і тут повертаються артисти, про яких ми навіть трошки вже і підзабули. Перша, хто оголосила про своє повернення, Міка Ньютон. Міка Ньютон, співачка, анонсувала новий альбом. Останній виходив у 2008 році. До речі, подейкують, що саме її повертає лейбл Джері Хейл. Отак от. Мій наступний альбом буде відображенням мого життя, вразливим і чесним. Можливо, він не для TikTok і не задля вірусності, але він буде прямо від мого серця до ваших вух. Дуже класно, мені подобалася Міка Ньютон в дитинстві. Ну, да, саундтреки для кадетів писала, ну і що? Зато які писала пісні, да, які класні були пісні. <laughs> Оці от «Білі лошади», оце от все, Міка Ньютон якби перевела, це була б така романтика зараз. Я дуже любив Міку Ньютон. Вона ще там щось не якось пов'язана з Мукачевом, чи вона жила в Мукачеві, чи вона з Мукачева, так я і не пам'ятаю. Щось в неї якось було пов'язано з Мукачевом, часто вона там з'являлася в моєму дитинстві. І Міка Ньютон, до речі, на Євробаченні представляла Україну і досить гідно представила. Пам'ятаю її номер такий цей красивий був з цими пісками мальованими. Коротше, прям, прям класна артистка була. Але вона якось так завжди розривалася між Америкою і Україною, її завжди тянуло на захід, її завжди тянуло в Америку, кудись туди. І у неї і тут не склалося такої якоїсь хорошої кар'єри, і там не склалося прям суперкар'єри. Тому, напевно, вона така посиділа, посиділа і вирішила, що все-таки треба зараз, коли таке непахане поле українських артистів тут на Україні, треба йти і відновлюватися, і, значить, знову дарувати свою прекрасну музику. Я радий поверненню таких артистів. Клас, побачимо, що представить, побачимо, будемо чекати. Не тільки Міка Ньютон повернулася, а ще й гурт Алібі, який тепер називається The Alibi Sisters. Забудь ти мене, забудь, я твоє табу. Плюс один переспів на підході. Екс-дует Алібі, а зараз The Alibi Sisters переклали саундтрек «Розбитих сердець» 2006 року. У 24-му році сестри Завадські говорили, що зав'язали з поп-музикою та перекладати нічого не будуть, але передумали, і добре. Я теж вважаю, що добре, що передумали, мати такий гідний каталог пісень, мати такий гідний каталог хітів. І зараз його не монетизувати, не публікувати, це так глупо, мені здається. Тим паче, що зараз мало такої української музики, яку всі пам'ятають, яку всі слухають, а ці от перекладені пісні дуже зараз люблять люди в масі своїй. Тому я дуже хотів би, щоб вони переклали свої хіти. Я завжди закликаю, що артисти, перекладайте хіти. Неважливо, зайдуть, не зайдуть, все одно це буде круто, все одно це буде класний перформанс, про вас згадають, і ви поїдете в тури, будете заробляти і радувати глядача. Як вам такі повернення? Пишіть в коментарі, а ми рухаємось далі. Ще один легендарний проект написав про своє повернення і вже навіть трошки вляпався в скандал на цьому фоні. Орел і Решка. Орел і Решка хочуть повернутися, повертаються точніше, ніби вони анонсували новий сезон. Вони виклали такий дивний анонс, де ніби вони анонсують новий сезон з Віркою Сердючкою і мамою. Ну, ніби так всі дуже сильно просять і треба робити. Але, мені здається, що навряд чи Вірка Сердючка поїде зараз з Орлом і Решкою, може, якусь там одну передачу і відзнімуть, І буде це дуже класно, тому що це, як я розумію, український продукт, да, тому що «Орел і Решка» — це українська команда робила, це робили українці, потім там з'явилося багато росіян, це продали на російський канал «П'ятниця», звідти з'явилися якісь ведучі, прийшли, якийсь такий гібрид уже утворився, російсько-український якийсь був такий продукт, він був популярний на всьому пострадянському просторі. Да? Всюди був популярний цей проект «Орел і Решка», дуже його багато хто любив, багато ведучих завдяки ньому стали популярні, типу там Антон Птушкін, Леся Нікітюк теж звідти. Да? Тобто це був такий гучний майданчик для телеведучих. І цікаво, що вони відновлять, як вони відновляться. Вони намагалися робити якісь, значить, там спроби відновитися через штучний інтелект, типу там якісь герої, згенеровані штучним інтелектом, їздили по країнам, коротше, це все було згенеровано на штучному інтелекті у вигляді рілсів. Виглядало все, звісно, не дуже. Це все не дуже виглядало. Я от такий штучний інтелект не люблю. Поки що штучний інтелект не на тому рівні, щоб робити такі шоу з ним. А в чому був скандал? В тому, що анонс був російськомовним. Тобто, що анонс був російською мовою, і там ще Сердючка з мамою, і як так можна було, і український проект, а тут, типу, російською мовою титри. Навіщо ви робите російськомовний проект, коли зараз війна, і ми створюємо тільки український продукт, тільки для українців? Навіщо його робити для великих мас? Ми вже робили багато років для великих мас. Ті маси нам зараз дуже сильно відповідають своїми ракетами і своїми шахедами. Да? Дякую цим масам, що вони нам так відповідають за те, що ми робили для них контент раніше. Ну, вже як є. Тому зараз ми проти того, щоб робився контент для тих мас. Скажемо їх так, назвемо їх так, да? І от фанати програми дуже зараз чекають, як повернеться «Орел і Решка», як це буде, що це буде за повернення, що це буде за камбек, поки не зрозуміло. Чи чекаєте ви цей формат на екранах, чи чекаєте ви цей формат в інтернеті, може, чи взагалі сумуєте за такими форматами тревел-шоу? Боже, будете сміятися, хто намагалася повернутися. Просто це така умора. Спроба відбілитися провалилась. Марув заспівала українською і отримала хвилю хейту. Нещодавно артистка анонсувала україномовний трек, реліз якого заплановано на початок березня, і активно публікує фрагменти пісні у TikTok. Втім, у мережі зауважили, що паралельно вона продовжує випускати композиції російською, через що користувачі звинуватили її у спробі всидіти на двох стільцях. Боже, я подивився на Марув зараз якимись більш дорослими очима, спустя якийсь час. Вона така якась колхозниця. <laughs> Вона якась така якась, я не знаю, як описати. Я не розумію, як вона могла стати популярною. <laughs> Ну, пісні в неї були, правда, хітові, але те, як вона виглядає, як вона рухається, <laughs> яка вона артистка, мене це розсмішило. Не знаю, чи в неї вийде, точніше знаю, в неї не вийде повернутися на український ринок. Занадто багато скандалів, пов'язаних ще з Євробачення і до її позиції в 22-му році. Позиція ждуна.
Міжнародний олімпійський комітет підтвердив дискваліфікацію Владислава Гераскевича перед стартом Олімпіади 26 через шолом пам'яті. Гучна справа, Олімпіада триває, Олімпіада 26-го року, зимова Олімпіада в Мілані, обернулася великим скандалом для української делегації, а саме через те, що нас дискваліфікували за шолом пам'яті. Міжнародна федерація бобслею, значить, вона дискваліфікувала нашого спортсмена через те, що він хотів вийти у шоломі, на якому було зображено спортсменів, які загинули через війну, яких вбила Росія. І це така потужна, потужне слово не люблю. Це така, ну потужна, ладно, хорошо, потужна заява була. Дебільне слово, його так сковеркали вже в інтернеті, що я не можу ним користуватися. Сильна була така заява, да, сильна була заява, і вона була і про пам'ять, і про нагадування про війну, і так далі. І це було важливо для цього спортсмена, йому було важливо нести цю місію, нагадувати всьому спортивному світу про те, що війна триває, і такі ж спортсмени, які зараз змагаються на Олімпіаді, гинуть в нашій країні. Але його дискваліфікували, значить, заявили, що фото загиблих українських спортсменів не відповідає правилам самовираження. Його усунули не за порушення чесної боротьби, а за намір вшанувати пам'ять тих, хто загинув через війну Росії проти України. Шолом з фотографіями – це не політика, це пам'ять і біль. Дійсно, цей шолом не був якимось, знаєте, таким прям супергучним. Тобто треба було прогуглити, щоб дізнатися, хто там зображений, що там зображено. Там не було ніяких символів, там не було ніяких прапорів, там не було нічого такого агресивного, щоб могло якось там тригернути, да? Але там якісь спортсмени виходили з прапором Росії на шоломах. Виходили і нормально, ніхто їх не зупинив. Хоча зараз прапор Росії я прирівнюю до прапора якоїсь терористичної організації, тому що саме під цим прапором летять на мене ракети, летять на мене шахеди і вбивають моїх людей на лінії фронту. Це жахлива і брудна історія про те, як світ сьогодні реагує на нашу війну. Це гірка правда того, як сьогодні світ реагує на нашу війну. Всі хочуть закрити очі, всі просто змивають руки. Всі отак от роблять: ми не при чому, ми нічого не знаємо, ми нічого не бачимо, ми не хочемо нічого говорити. Як ви знаєте чи ви не знаєте, що в Європі і в Америці блокуються відео з кадрами війни в Україні, тобто алгоритмами так налаштовано, щоб вони не бачили кадри війни, щоб вони не бачили того, що у нас тут відбувається, щоб вони про це забули. І навіть такі меседжі, як шолом пам'яті, який важливий, скоріше, напевно, навіть для нашої країни, щоб ми вшанували пам'ять тих спортсменів, які мріяли потрапити на Олімпійські ігри, що вони все-таки доїхали туди, що вони все-таки там, що вони все-таки ніби з ним, з цим нашим спортсменом. Да? Для нас це було важливо, навіть не так, як говорити про війну було важливо, як для нас було важливо мати пам'ять про цих людей і вшанувати пам'ять цих спортсменів, які загинули від рук Росії.
А вони просто взяли МОК, вставили палки нам в колеса і ще й дискваліфікували нашого спортсмена. Я дуже радий, що українці його підтримали, я дуже радий, що українські бізнеси його підтримали. Президент зустрів його, підтримав його і подякував йому. Дуже я теж дякую цьому спортсмену Владиславу, він супер класний, молодець, стояв на своєму. Неважливо, що він не отримав медаль, він для нас повернувся вже героєм і він відстояв нашу честь на Олімпійських іграх. Молодець, супер, це класна історія, яка дуже, дуже жорстоко, жорстко відкриває нам очі на світ і показує, як світ реагує на нашу війну. Ну і на цій ноті переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося. Не будемо далеко відходити від теми Олімпіади, згадаємо про те, що відбулося на Олімпіаді ще цікавого. А що там цікавого відбулося? Там в Олімпійському містечку стався дефіцит презервативів, представляєте? Тобто вони видають всім спортсменам там якісь там предмети гігієни, всі ці от потрібні штучки, шампуні, так далі і тому подібне. І, звісно ж, видають презервативи для того, щоб спортсмени там могли якось предохранятися, да? Трошечки треба за собою стежити, тому що розуміємо, що там якісь можуть бути моменти ейфорії, знайомства, міжнародні зв'язки треба якось налаштовувати. Да? І, значить, День Святого Валентина в Олімпійському містечку в самому розгарі, розпалі. Так відповів директор по комунікаціям Олімпійських ігор Марк Адамс. Також він додав, що було використано 10 тисяч презервативів, при тому, що спортсменів всього 2,8 тисячі, 2,8 тисячі, 2800, можна так сказати. Дякую, Сережа. Що за 2,8 тисячі? Боже, зробили з тих спортсменів просто якихось кроликів, які, понімаєте, тільки тим і займаються, що один на другого скачуть. Я вам поясню, і це спортсмени теж пояснюють, і я бачив в тіктоках іноземних, значить, спортсменів, що вони беруть ці презервативи як сувеніри і потім дарять своїм друзям. Тому що дивіться, як вони виглядають, цікаво виглядають як сувеніри з Олімпійських ігор. Вони відправляють потім всім своїм друзям, знайомим, там, близьким, і або самі будуть потім користуватися, коли приїдуть додому. Ну що ти підійшов, взяв жменю, ти що ти зараз мусиш 20 презервативів використати? Звісно, ні. Тому отак от відбулося, закінчилися презервативи. Презервативи – це важливо, їх треба використовувати, не забувайте ними користуватися. Але, бачите, їх використовують ще як і сувенірну продукцію. Мені, наприклад, подружка нещодавно привезла з Ів Сен Лорану такі от презервативи, дорожезні, дорогезні, я навіть ними не користуюся і кладу там десь на поличці, просто для красоти. Каньє Вест тяжко переживає новий роман Кім Кардашян. Значить, я вам казав, що Кім Кардашян зараз зустрічається з ким? З чемпіоном Формули 1, з гонщиком Формули 1 Льюісом Хемілтоном. І, значить, Daily Mail кажуть, що репер дуже важко переносить цю історію, їх роман. Кажуть, що Каньє Весту завжди було важко бачити Кім з другими якимись мужчинами, але тут ситуація цікавіша, тому що Хемілтон і Каньє Вест колись товаришували. Вони товаришували між собою, і, значить, така от історія відбулася, що він був знайомий із їх дітьми навіть, був вхожий в їх сім'ю, а тут він вже з ними Як такий новий батя, понімаєте? Ну, ухажор їх мами. Ну, Каньє Веста, ви знаєте, хвора трошки кукушка, да? Він трошечки від'їжджає періодично там наліво-направо, трошки його заносить, але я думаю, що він не дасть спокою Кім Кардашян до кінця життя, і вона не зможе нормально зустрічатися ні з одним хлопцем, ні з одним мужчиною, тому що він буде вставляти свої палки в колеса, буде влаштовувати істерики і так далі, тому що він до сих пір вважає, що вона його власність. Да, з такими чуваками, звісно, треба бути обережними, бо вони не дадуть потім жити тобі. В Бразилії зазняли Сару Джесіку Паркер, як вона сиділа за столом і плакала. Кажуть, що у Сари Джесіки Паркер щось сталося погане, щось з нею сталося, вона щось дізналася погане і сиділа в Бразилії в кафе і плакала. Боже, я так не заздрю таким от селебриті, таким дуже популярним людям, яких знімають збоку постійно. Колись у мене теж була така ера, коли мене знімали постійно збоку, діти фотографували, як я їм, як я п'ю, як я з кимось іду, а може не хотів, щоб бачили, що я йду з тою людиною. І от такі от люди, як Сара Джесіка Паркер, не можуть навіть посидіти зі своїми друзями, поплакатися їм, знаєте, трошки виплакатися, може стало їй важко. Ну, знаєте, в житті всяке буває. Щасливі і багаті теж плачуть. Хочеться виплакатися, а тут вже її знімають збоку, викладають, щось в неї сталося, вона плаче в ресторані, щось сталося. Ну, може, і просто перцовим балончиком хтось залив, звідки ви знаєте? Може, вона плаче не через те, що їй там сумно дуже сильно, а може, вона щось щемливе почула. І таке вже рознесли, господі, мені дуже шкода зірок, які не можуть реально не поїсти, не поплакати, не посидіти нормально, ні нічого. Пані Бійонсі змінила імідж і здивувала всіх прихильників. Після кількох років з довгим розкішним волоссям співачка вирішила освіжити образ і обрала стильне каре. Нова зачіска додає їй вигляду легкості та витонченості. Не менш ефектним стали її нові аутфіти зірки. Оновлений стиль лише підкреслив харизму Бійонсі та її вміння здивувати, задавати модні тренди. Взагалі, Бійонсі не вважається дуже модною співачкою, вона вважається навпаки такою трошечки колхозною. Вона така, знаєте, як ну, в неї такі всі артистичні луки, луки на сцену, да, з камнями, щоб світилося, щоб блистіло, щоб там грало на сцені. Вона не супермодниця, не дуже модниця. Але зараз, напевно, вирішила трошки погратися все-таки в моду, тому що дивлюся, що змінила стилістів, дивлюся, змінила образи і вже виглядає набагато-набагато цікавіше. Може, я собі так навіть думав, що це впливають на її стиль її діти, тому що діти зараз підростають, можуть їй щось рекомендувати, вона може ними надихатися, хотіти виглядати більш молодою, більш стильною, і тому вона робить такі зміни. Виглядає супер Бійонсі, мені дуже подобається, як вона виглядає, браво.
Сінді Свіні зараз головна претендентка на роль дівчини Джеймса Бонда. Акторка лідирує на кастингах, її хоче вибрати режисер Дені Вільньов. В той же час на роль Джеймса Бонда претендує Джейкоб Елорді. Це якась ейфорія 2.0 у нас, да, вже починається? Це вже щось незрозуміле. Якщо Джеймсом Бондом буде Джейкоб Елорді, а вона буде, значить, його дівчиною, то це буде продовження ейфорії просто. Це буде не Джеймс Бонд вже, це якось дивно буде. Як можна, мені здається, таке неможливо взяти пару з одного серіалу і перемістити її в фільм, і щоб вони там грали інших героїв, але теж були парою. Мені здається, це дуже сильно дивно. Це якось нелогічно, якось не, ну, це зламає мені голову, як мінімум. Я не зможу це нормально дивитися. Я буду думати, що вони вийшли з ейфорії і от знімаються зараз в Джеймсі Бонді, а потім знову повернуться в ейфорію. Щось надумали, щось намудрили. А може, вони так хочуть хайпанути навіть? Я не розумію. Що ви думаєте на рахунок цього? Як вам така пара, як вам така дівчина Джеймса Бонда? Пишіть в коментарі. Це було надто очевидно. Хейлі Бібер з'явилася в новій колекції Джастіна Бібера в зйомці для його бренду Skirl. Подейкують взагалі, що Хейлі стане креативним директором його колекції. Подейкують, що Хейлі Бібер стане після того, як продала свою компанію, як вона відпрацює свій контракт, паралельно з ним вона буде працювати на бренд Джастіна, на їх сімейний бізнес і буде створювати жіночу капсулу одягу в його колекціях, буде створювати щось для дівчат, а він буде займатися сугубо для хлопців. Ось така от історія, такі чутки ходять. Дуже цікаво, тому що у Хейлі є бачення стилю, у Хейлі є свій стиль, за її стилем слідують багато дівчат, і вона може реально робити великі гроші на цьому. Тому цікаво, цікаво, чи це правда, чи це просто чутки. Але якщо вона приєдналася до бізнесу свого чоловіка, це круто, я вважаю. Я вважаю, що коли ви в команді, ви можете набагато більшого досягнути. У бренда Hermes виросла виручка на 10% у четвертому кварталі 2025 року. Дім моди показав свою виручку на 10% більшу у четвертому кварталі 2025 року. Основний вклад, значить, це продажі в США і Японії. Виручка виросла на 14,6% за рахунок сумок Біркін і Келлі. Я би сказав, хто підняв їм виручку цьому бренду, да? Я би сказав, але не буду казати, тому що TikTok нам показує часто, хто ходить з сумками Hermes. Одного вже грабанули, вкрали ці сумки Hermes, але другий ще ходить. Вот. І бренд Hermes дуже хорошо продається, і це нам говорить про те, що в світі немає ніякої кризи, люди продовжують купляти люкс, люди продовжують купляти сумки, продовжують, значить, тратити якісь шалені гроші на речі, тому в світі кризи поки немає. Поки немає. Ну і на цьому в мене поки все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся «Скандал». Дякую, що кожні 3 дні повертаєтеся на цей канал і дивитеся новини разом зі мною. Побачимось зовсім скоро, через 3 дні на цьому каналі. Я прийду, а ви прийдете? Сподіваюсь, що так. Бувайте. Пока. Був радий вас бачити. Пока.